Сьогодні в Україні працює сімдесят контролюючих органів, сорок чотири з них мають право припинити роботу підприємств. Для нечистих на руку це просто золоте дно, аби закрити малий і середній бізнес. Головна зброя цих організацій – перевірки. Планові і позапланові. Часто й густо вони просто знищують чиюсь справу, а когось позбавляють роботи.
В минулому році збільшила, збільшила кількість перевірок за зверненням фізичних і юридичних осіб. Просто будь-хто може написати, і контролюючі органи пішли. Я думаю, що це ми повинні зупинити, тому що це і, скажімо так, порушення конкурентної боротьби, це зведення рахунків, це рейдерські е, атаки.
Ще одна зброя, яка знищує український бізнес – це постійна звітність і колосальні податки.
На, на супроводження і працювати нам є двадцять чотири мільярди.
Приватні підприємці різним органам повинні звітувати буквально за кожен крок. Це гори підзвітних паперів і купа витраченого часу.
Може працювати органи виконавчої влади усіх дев'ятнадцяти.
Та це ще квіточки у порівнянні з податками.
Треба зробити теж аналогічно змінити
Ними підприємців буквально заблокували.
Порядка девятнадцати миллионов налоговых сборов уплачено лично моей компанией за последние три года. Я постоянно нахожусь в судебных делах с налоговой. И налоговые просят нас настойчиво доплатить налоги за предыдущие периоды. В случае, если мы настойчиво на эти просьбы не отвечаем, нас отключают от электронной системы подачи и регистрации налоговых накладных.
Звідси й зарплати у конвертах і тіньова економіка. Такі податки потягнуть одиниці. На форумі підприємців вислухали усе наболіле українському бізнесу. Тут шукали шляхи виходу. Найперше, що потрібно для його порятунку – це законодавчі зміни. Разом з політиками і економістами підприємці розроблятимуть цілі законопроекти, аби не загубити приватний сектор в Україні.
Несмотря на то, что у нас есть строка в налоговых при подаче речная документальная совершенно неоднозначная.
Це вже другий такий форум, організований «Батьківщиною», на якому розглядають проблеми і шукають шляхи їх вирішення. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Находящихся предприятий четырнадцать я вам.